В цьому відео я хотів би показати вам, що ось така от властивість, що границя функції f від x, коли x прямує до плюс нескінченності, що вона існує та дорівнює трьом, ця властивість не є унікальною для якоїсь певної функції, а навіть більше, існує безліч, тобто нескінченна кількість таких функцій, для яких виконується ось цей от факт. Я підібрав декілька таких. Наприклад, перша функція. Її графік виглядає ось так, алгебраїчно вона задається як три ікс квадрат, що ділиться на х квадрат додати п'ять. Ми знаємо, як шукати границю такої функції. Коли у нас є відношення двох поліномів, то для знаходження границі, коли х прямує до плюс чи мінус нескінченності, нас цікавить лише старший член. В нашому випадку в чисельнику це три ікс квадрат, а в знаменнику х квадрат. І нам достатньо знайти границю їх відношення, коли х прямує до плюс нескінченності. три ікс квадрат поділити на х квадрат – це просто три, а границя, коли х прямує до плюс нескінченності трьох, це просто три. Тому графік даної функції має горизонтальну асимптоту. Зменшимо наш зум, щоб показати це. Графік нашої функції прямує до трьох, коли х прямує до плюс нескінченності. Також я підібрав ще якусь функцію, де є логарифми. В чисельнику три логарифм натуральний х, що ділиться на логарифм натуральний х додати п'ять. І ось чорним поданий її графік. Так, вона повільніше наближається до трійки, тобто вона далі від трійки, аніж графік три ікс квадрат, що ділиться на х квадрат плюс п'ять, червоний графік. Але знову ж таки, коли ми зменшимо наш зум, то всі ці три прямі ніби сходяться до однієї точки, стають дуже близькими. Але не завжди, так як у нас червона та чорні прямі, вони наближаються до трійки ніби знизу. Вони менші за три, але наближаються до трійки і не перетинають пряму y дорівнює три. Але також можливий випадок, коли є асимптота у функції горизонтальна, і її границя, коли х прямує до нескінченності, дорівнює трьом, але при цьому вона безліч раз перетинає цю асимптоту. Наприклад, ось тут. Збільшимо навпаки наш зум. І коли червоний та чорний графіки наближаються знизу до y дорівнює три, то зелений графік в цей момент він знаходиться вище над y дорівнює три. І ще й ось, наприклад, в цій точці він його перетинає.
І так продовжується безліч разів. Здається, що він може відрізнятися від y дорівнює три, наш графік. Але коли ми знову ж таки зменшимо наш зум та перейдемо десь сильно вправо, ми будемо теж прямувати до плюс нескінченності. Але це, якщо чесно, не дуже можливо, тому що ми не знаємо, що таке нескінченність, це не якесь конкретне число, до якого ми можемо дійти. Просто візьмемо якесь досить велике число. Наприклад, візьмемо число двісті, наприклад. І зазумимось ось тут. От. І вже тут ми побачимо, що коли ми беремо достатньо велике число, то всі три наші графіки, вони стають дуже близькими до графіка y дорівнює три, до нашої асимптоти. Тобто значення функції дуже близькі до y дорівнює три. Тут різниця досить маленька. Наприклад, як ми бачимо, у нас вже тут ідуть кожна поділка квадрат, це вже одна всього лише сота. Тобто вони досить поруч до y дорівнює три. А якщо ми підемо ще далі, знову ж таки зменшимо зум і підемо ще сильно далі, дійдемо, наприклад, до трьохсот, що є дуже мало в порівнянні з нескінченністю. Але вже ось тут наші графіки стають ще ближчими. Тут вже навіть, можливо, скоро почнеться різниця в тисячні, а не соті, між нашими графіками та графіком y дорівнює три. А червоний графік взагалі вже майже не відрізнити від y дорівнює три.